У нас був такий чоловік унікальний, Толік Крановщик. Він не вимовляв пів алфавіту. Він говорив як Скрудж. Знаєте Скрудж Макдак? От він так говорив. Він казав:
Просто людина з шиплячими говорила.
А як він плювався? Господи, він міг як Володя! І знаходило Володю, я вам так скажу. Де би він не знаходив. Толік Крановщик унікальний чоловік тим, що він вкрав. Увага! <laughs> Є така штука марш. Це сходовий прольот. Ну, от сходки, це називається марш. І от ми, я як стропальщик, ну, кваліфікований, ми його встановлювали між другим і третім поверхом, і він лопнув. Я дуже переживав через то, що, бо якщо стропальщик неправильно встановлював, то це, ну, він платить за той марш. А за той марш я би мав відпрацювати 2,5 місяці безкоштовно. Приїхала комісія і сказали, що ні, це заводський брак. Ми всі видихнули отако. Але вночі Толік вирішив, що слухайте, ну, марш і так лопнув. Він вже нікому не треба. Він просто забрав марш. А для чого? Знаєте, йому от сходи, 17 сходинок. Він забрав їх, бо в нього біля дому є канава, і гуси йшли в канаву.
Болотом, а він хотів, щоб по сходах.
То він поклав марш, щоб гусята нормально ходили.